Це щось була найгірша ніч за весь час, що я в наметах ночував. Так сильно я ще не мерз ніколи. Я навіть зараз пальців на ногах не відчуваю. Дуже красиво і дуже мокро, тому що он річка і це туман, і ми зараз плаваємо тут. <гум> Насправді плаваємо. Але найбільше, я чесно кажучи, боюсь тут е кліщів, тому що вони енцефалітні тут. І ми вже три їх бачили. От навіть один засняв для вас. Восьма година, ми повністю зібрані. Якщо ти в лагері стоїш окремо від кемпінгу, від всіх, хто десь півтори-дві години ходить на те, щоб зібратись повністю. І зараз будемо їхати. Сьогодні у нас рига, не дуже багато кілометрів треба проїхати, але будуть міста, в які хочеться заїхати. Це, наприклад, Юрмула, я там ніколи не був, і також рига, по якій хочеться покататись трохи. Як бачите, сміття у нас все забране. І ця діляночка. Забруднена тільки на возом, який тут був і до нас. А поки їдемо до Риги, Ми вирішили сьогодні. Трохи саморозвитку зробити і сьогодні будемо цілий день розмовляти один з одним англійською, тому що хлопці файно вміють, а я буду вчитись далі. Дел мі самши он. Окей, okay, айна. <laughs> Сьогодні хлопці вирішили зі мною не розмовляти і прийшли на англійську. Розмовляю я англійською. Єсліпи! Yes, Ми бачимо цей апарат і автоматично зупиняємося біля нього. Я без приколів кажу, реально смачна кава. Щось дуже швидко до юрмолу доїхали зараз. Тільки пів на дванадцяту. Ми вже проїхали більше 70 кілометрів вже в Юрмалі. Тут скрізь тема, що пішохідні переходи зелені, а велосипедні червоні. Ча доріжка одна. Може просто вони велосипедистів більше цінують? Я не знаю. А ще юрмула якась дуже-дуже довга. Ми вже їдемо хвилин 20, напевно, і тут просто ліс. А це юрмула, ми в центр їдемо. До речі, може комусь буде цікаво, за два дні повноцінні вкручування за майже 300 кілометрів. Гармін Фенікс 7Х розрядились на 28%. Тобто вчора ввечері я приїхав, і після завершення пробігу вчорашнього в мене залишалося 72%. Я думаю, що днів на 5, на 6 буде вистачати повноцінних по 150-160 км. Ми в Юрмурі, наче доїхали до центру все, що я можу сказати, дуже довге місто. Це в нас велопробіг за Україну. <реш> Підійшли до нас люди, просто почули українську і запропонували давайте ми вас лофтимо, щось розговорилися, розповіли, як вони вже виїжджали на шостий день з України. Теж подивились на сайт наш, сподіваюся, розкажуть комусь. Зараз ми будемо їхати далі. Владу зараз потрібно придбати велокріплення невеличке для ваху, тому що хочу, як у мене, щоб було, тому що до сумки легший доступ. Але раз ми вже тут треба по узбережжю трохи проїхати. А поки їдемо по набережні, по узбережжю, правильно сказати. Тут є турнічки. Побачив турнічки, що зробив? Підтягнувся. встретил нас подписчик. Как тебя зовут? Касперс. Касперс? Касперс. Проведет нас сейчас к магазину. Говорит, что велодорожка возле Юрмулы плохая, потому что Юрмула не ремонтирует ее. А вот тут уже хорошая, потому что это уже Рига. Мы в Риге. В цьому магазині не було цього кріплення для ваху, і нам сказали, що та тут ніхто ваху не купує, всі гарміном користуються. До України, потім ми все передамо туди. до вас тим бомба до нас. попала і в нашої нас. ми сестри на сусідніх вулицях. Нема селища. Нема. Да? потім перебрались до батьків. Батько помер від цього. Перебралися під в... Львівчанськом, стариця, а там почалось ще гірше. Хлопці поїхали в магазин купляти в ладу цей перехідник, кріплення для велокомп'ютеру. А я сяду отут десь на галявинці і буду монтувати це відео для вас. Як відбувається монтаж? Зазвичай по вечорам, коли засина, навіть в наметі вчора монтував, але дуже швидко заснув, поки не прокинувся в три ночі через те, що дуже холодно. Але зараз отак в парку сиджу і монтуємо. Тож, сьогодні у нас зустріч біля монументу свободи буде. Що вам сказати, друзі, це була дуже душевна, класна зустріч. Коли вона тільки почалась, до нас доєднались два поліцейських, і я спочатку подумав, що вони зараз нас попросять піти з тієї площі, але вони підійшли, сказали, що підтримують нас. Привітали з пробігом. Я запитав, ви що, дивитесь нас? Вони кажуть, так. І я просто до чого я хочу сказати одну річ, вже казав і ще раз скажу, що чисто по моїм дослідженням я скрізь опитую. Чи розуміють мене люди? І ви знаєте, майже всі 90 реально відсотків відповідають, що вони розуміють відсотків 70 того, що є зараз українською мовою, і вони продовжують дивитись. Я просто так зрозумів, що ті, хто ниють більше всього за українську, то це ті, хто нічого доброго нам не бажає, розумієте? А тут люди, які приїжджають на такі зустрічі, підтримують нас. Вони прекрасно все розуміють і кажуть, що ми вас розуміємо. Ми вас підтримуємо. Ми продовжуємо дивитись. А зустріч була ну, пацани, скажіть, яка була зустріч? Я, зустріч. Я, супер, супер так і, і поліція, і цей підгон з сідлом да Я зустрів хлопчика. Він був з Харкова. Йому 17. Його тут він тут працює. Тікав теж від бомб, це дуже круто зустріти когось. Суть цієї акції ще в тому, що ми єднаємо людей з різних куточків України, бо вони повтікали в різні міста, і ми якось приносимо ще одну частинку України до цих місць. Багато цих людей не знали один одного, і тепер вони зможуть ну, разом десь. Зустрітися. зустрітися теж. покататися. Тобто це теж дуже важливо. Дуже дуже багато було. Ну знаєте, воно може і банально звучить, але підтримки скільки люди всього класного нам сказали, це не забудеться. Дуже вам дякую. Я тут перший раз, але я сюди точно повернусь, тому що рига мені сподобалась, і треба родиною сюди заїхати. І до речі, в Латвії дуже багато українських прапорів. Це дрібниця, вони набагато більше роблять реальних справ їх. Держава робить, але оця підтримка вона все ж таки дуже відчувається. Стоїмо біля магазину. Я от не розумію, от з цим велосипедом чого він не їде? Тут, походу, ланцюг змастити треба, да? через це, напевно. Короче, Влад не шукає простих шляхів. Він в декатлоні придбав кріплення вчора. То не пам'ятає, ми їздили, шукали, і він каже: Я знайшов. Насправді проблема виявилася в тому, що шток високий. А в мене зараз четвертий день починається і 52% на гармінах. А ще вчора на зустрічі мені подарували дуже круте сідло для велосипеду. Круте, тому що воно і брендове, але брендове тільки шасі, а все інше там хендмейд, і воно зроблено з прапором України і гербом. Дуже класне, дуже дякую. Зараз ще їдемо по ризі, але вже на виїзд їдемо і починаємо тримати наш шлях до Таліну. І я в цих містах жодного разу не був, і в місцях також не їздив навіть тільки в Литві бував до цього. І через ці зустрічі наші дуже сильно відчувається якась спорідненість поглядів чи то що, Тому що люди прям відчувають те, що зараз Україна проходить вони підтримують. Приємно тут знаходитись. Просто хочеться після війни. Відвідати кожне з цих міст і просто поспілкувати з людьми вже на нормальні теми, згадати як ми йшли до перемоги. Пацани не знають, що треба сідати. За кормушкою. тут просто на чілі їдеш відпочиваєш 33-35. Буває тракторець, А це не дуже далеко. Треба їм зараз майстер-клас зробити, тому що так можна їхати відпочивати. Слухайте в мандрах такі лайфхаки. Це корисна річ. так вирішуємо, Да? випили трохи кави, Голад там поркається з велокомп'ютером Досі я хочу вам нагадати, що у вас є просто чудова можливість по-перше, допомогти задонатити для України. По-друге, що мені здається важливіше, це розповсюдити, щоб інші, хто не знає ще про нашу ініціативу, вони доєднались і допомагали. Допомагали грошима, і було б дуже круто, щоб це робилось із кордону. Зараз ми їдемо вже в напрямку Таліну, але будемо там за два дні десь, тому що поспішати нам немає резону. У нас паром тільки 27-го, Зустріч буде 26-го, Тож ми підв'язані під транспорт. А от далі, вже зі Стокгольму, там вже нас нічого стримувати не буде. Просто як у віримось і поїдемо. Офігенно, так? Да? Приїхали, стали десь на березі моря, трохи перепочити, а там бацик піца валяється. І її ж залишив хтось, щоб з'їли. Зараз Льоха прийде спитає. Піцу замовили, якщо хочеш. Да. Що, що це? Гривня? Ага. Офігеть. Це знак? Ну, я так, ж так думаю. Сьогодні на обід шуба, о, що знайшли. Проїхали Латвію, заїхали в Естонію. Заїхали і ви знаєте, тут більше як Скандинавія відчувається: прям Швеція майже і природа, і доміки такі. Все потихеньку шукаємо місце для ночівлі. Заїхали кудись в ліс, твел і начебто по мапі, тут навіть є спеціальний сервіс. Сказано, що тут можна ставати з наметами. Там рибалка сидить, запитала в нього, каже, що можна ставити, так що будемо ставити. Шикарне місце, на березі прямо моря. Тут, напевно, і закат ще буде красивий. І ми сьогодні проїхали майже 170 кілометрів. Це моя вечеря, рибна консерва. Це влада, вечеря, рибна консерва. У льохі те саме. Лісовий бариста, каву давай. речі, жодного відео ще в наметі не зробив. Ви ж знаєте, я дуже полюбляю в наметах спати. І в мене він новий. Але той в мене теж тут є. Дивіться, Влад буде спати в бівачному мішку своєму. Он мій намет, він у Льохи. Але мені ж потрібен на майже місяць. І саме тому я обрав собі компактний, дуже легкий. Отак, отакий наметик у мене, MSRчик тепер. І головне, він теж двомісний. Я тут можу розкластись, тут уютненько. Мені дуже подобається. Головне, щоб сьогодні було не так холодно, але начебто буде десь плюс 11 навіть. Так що я сподіваюся, що сьогодні прям висплюсь.